Привіт! Це Марія з подкасту «За лаштунками Ellure». Сьогодні я поділюся з вами процесом створення матеріалу «Грінвошинг. Як компанії маніпулюють екологічною свідомістю». Ви дізнаєтеся, що нас здивувало, чому ми навчились і чому вам варто прочитати саме цю історію. Починаємо. Навіщо ж ми створювали цей матеріал? Насправді, все дуже просто. Екологічний стиль життя набирає оберти, люди стають все більш свідомими щодо екологічного добробуту нашого довкілля. Цим активно користуються компанії, прикриваючись екологічними ініціативами, при цьому активно шкодять нашій природі. Тема екологічного піару на цю мить набула суспільно важливого характеру, тому має бути зрозумілою кожному споживачеві, що прагне бути екологічно свідомим. Ми хотіли показати людям, що таке грінвошинг та з чим його їдять. Ця тема, безумовно, актуальна, і наша мета – широко висвітлювати її в нашому медіа. Можливо, комусь не зрозуміло, чому у фешн-виданні висвітлюється тема екології. Що ж, фешн-індустрія та екологія нерозривно пов'язані. Не всі бренди турбуються про наше довкілля, на противагу активно йому шкодять. Ця рубрика є невід'ємною складовою фешн-видання, адже вибір бренду і, відповідно, його продукції впливає на якість середовища, в якому ми перебуваємо. Тема екології брендів висвітлюється в нашій постійній рубриці «Сталість». Якщо вас зацікавила концепція, ласкаво просимо дізнатися про неї більше на Ellure. Якщо ж ми говоримо про дійсно екологічний бренд, то хочемо порадити вам дуже класний бренд одягу Patagonia. Якщо ви цінуєте якість і дбаєте про довкілля, зверніть увагу на Patagonia. Це не просто одяг, це вибір на користь природи. Бренд використовує перероблені матеріали і підтримує екологічні ініціативи, створюючи речі, які служать роками. Обирайте відповідально, носіть довго. Patagonia. Зараз я зупинюсь на конкретному матеріалі, який зазначено на початку. Відверто кажучи, я не покладала великих надій на успішність матеріалу. Тема екології зовсім не та сфера, в якій я, так би мовити, плаваю. Проте за весь процес створення я не стикнулася з якимись труднощами чи з чимось, що неможливо швидко виправити. Спочатку я аналізувала, переглядала інформацію про грінвошинг, а вже потім намагалася створити матеріал. Можливо, спочатку було зрозуміти тему і тільки потім думати, як найкраще її, її висвітлити. Для аналізу я використовувала джерела як українською, так і англійською мовами. Цікава деталь. Я була впевнена, що українською мало хто писав про грінвошинг. Хоча це не так. Насправді є достатньо велика кількість корисних матеріалів на тему грінвошингу. Єдина проблема, що більшість викривальних статей все-таки про зарубіжні компанії. Проте я знайшла декілька випадків грінвошингу серед українських компаній. Детальніше про це можете прочитати на Ellure. Я вважаю, що матеріал у результаті вийшов більш ніж чудовий.
І тепер я можу безсумнівно стверджувати, зона комфорту – це прекрасне місце, але там ніколи нічого не росте. І тому там, де багато невідомості, завжди відкриваються нові можливості. На початку я зазначила, що тема екології – це тема, в якій я відверто не плаваю. Я не суперплавець зараз, проте я її більше не боюсь. Перед створенням матеріалу я проводила невеличке опитування серед моїх знайомих та друзів. Проте ніхто з них не мав навіть поверхового уявлення про екологічний піар. У процесі створення я поділилась цікавими фактами, пов'язаних з темою грінвошингу, і е, згодом поділилась готовим матеріалом. Я отримала позитивний фідбек та відкрила для них нову тему. Можливо, ця деталь говорить про мене як про хорошого журналіста, який зміг цікаво та доступно подати тему. Мене це дуже тішить та збагачує мене енергією для написання майбутніх матеріалів. Однак це не тільки моя робота. Окрему подяку хочу висловити моєму викладачеві пану Ігорю. Чесно кажучи, я боюся критики і була налаштована на неї протягом усієї роботи. Попри мої переживання, я не отримала негативних відгуків, лише поради, які сприймалися дружніми. Вони лише покращили матеріал і допомогли мені краще орієнтуватися в журналістській діяльності. Так, наш час спливає. Якщо ви хочете дізнатися, що з цього вийшло, читайте наш матеріал на ELLURE. Діліться у коментарях своїми думками та історіями, якщо ви потрапляли на гачок неекологічних брендів. Ви слухали подкаст «За лаштунками ELLURE». З вами була Марія. Почуємося на хвилях натхнення.